Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. У Києві відбулось чергове засідання наглядової ради АТ «НАЕК «Енергоатом». Представники Держатомрегулювання провели інспекційне обстеження філії ВП ХАЕС. На Хмельницькій АЕС відбулася 42-га ротація постійної місії МАГАТЕ. Військові ЗСУ отримали позашляховик від організації молоді та колективу ХАЕС. У Нетішині відбувся забіг єдності на підтримку міста-супутника Запорізької АЕС Енергодара. Про це та інше у продовженні випуску. 5 червня у Києві відбулось чергове засідання наглядової ради АТ «НАЕК «Енергоатом», на якому були розглянуті питання організаційної діяльності товариства, фінансовий та інвестиційний плани. В умовах війни ефективна робота наглядової ради посилює позиції «Енергоатому» як надійного, ефективного та відповідального лідера і партнера на міжнародній арені, формує довіру інвесторів, а також сприяє зміцненню енергетичної стійкості країни. Наглядова рада виконує ключову функцію контролю в системі корпоративного управління, забезпечуючи ефективність рішень та нових можливостей для розвитку компанії. Енергоатом продовжує посилювати співпрацю із закладами вищої освіти України. Представники АТ «НАЕК «Енергоатом» відвідали Національний університет водного господарства та природокористування у Рівному, де провели змістовну зустріч зі студентами. Участь у заході взяли виконавчий директор з персоналу «Енергоатому» Богдан Шмигельський та заступники генеральних директорів з персоналу філій ВП ХАЕС та ВП РАЕС. Студенти мали змогу детальніше ознайомитися з діяльністю компанії та дізналися про перспективи розвитку Хмельницької і Рівненської атомних електростанцій. Окрім цього, учасники зустрічі отримали практичні рекомендації щодо побудови кар'єри в атомній енергетиці, молодь, кадровий резерв і рушій розвитку галузі. Саме тому «Енергоатом» підтримує відкритий діалог із навчальними закладами, які готують фахівців для енергетичного сектору. На Хмельницькій АЕС відбулося інспекційне обстеження, яке проводилось комісією Державної інспекції ядерного регулювання України із залученням експертів Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки. Обстеження проводилось відповідно до заявок експлуатуючої організації для внесення змін до ліцензій. Протягом тижня інспектори та експерти працювали над перевіркою документації, а також підрозділів філії ВП ХАЕС відповідно до заявлених напрямів. Члени комісії відзначили позитивні зміни у роботі підприємства, зокрема щодо покращення взаємодії між підрозділами атомної електричної станції, підвищення експлуатаційної культури персоналу та подякували колективу ХАЕС за всебічну співпрацю. Остаточні результати перевірки були зафіксовані у відповідному акті та містили позитивні висновки.
6 червня на майданчику Хмельницької АЕС відбулася 42-га ротація експертів Міжнародного агентства з атомної енергії, які продовжують здійснювати постійний моніторинг ядерної та радіаційної безпеки. До складу нової місії увійшли фахівці з Куби та Південно-Африканської Республіки, які змінили попередню команду міжнародних спостерігачів. Під час ротаційної наради експерти ознайомилися з особливостями роботи та обговорили актуальні аспекти безпеки в умовах триваючої воєнної агресії. Місії МАГАТЕ працюють на майданчику ХАЕС з метою спостереження за дотриманням 7 основоположних принципів ядерної безпеки та захищеності. Експерти щоденно фіксують поточну ситуацію, здійснюють огляд ключових об'єктів та забезпечують об'єктивну міжнародну оцінку стану безпеки на українських АЕС. Атомники Хмельницької АЕС передали автомобіль та обладнання для захисників, які виконують бойові завдання на Харківському напрямку. Ініціатором ідеї виступила організація молоді ППО ХАЕС, а втілити її вдалося за рахунок благодійних внесків учасників спортивних заходів, молоді атомної галузі та працівників загону відомчої воєнізованої охорони. Позашляховик марки «Кіа» був повністю підготовлений до виконання поставлених завдань і, крім технічного обслуговування, отримав додатковий комплект шин. Автомобіль, а також термінал Starlink та зарядна станція «EcoFlow» були доставлені до військового підрозділу, в якому несе службу чоловік працівниці загону відомчої воєнізованої охорони Хмельницької АЕС. Придбаний позашляховик став черговим свідченням згуртованості колективу атомників Хмельницької АЕС, який кожного дня робить усе необхідне, аби ще на крок наблизити перемогу. Медіатабір Хмельницької АЕС 2025 завершено. Протягом тижня юні учасники відвідали об'єкти ХАЕС, побували на природних і культурних локаціях краю, спробували себе у ролі журналістів, операторів та фоторепортерів. А найголовніше – отримали нові знайомства, враження та корисні знання. Цьогоріч захід відбувся у партнерстві з благодійним фондом «Карітас Нетішин УГКЦ», який опікується родинами внутрішньо переміщених осіб та учасників бойових дій. В заключний день проєкту учасники поділилися враженнями та представили свої проєкти, над якими працювали впродовж тижня. Діти також мали змогу поспілкуватися з генеральним директором Андрієм Козюрою та отримали подарунки і сертифікати про участь у медіатаборі від Хмельницької АЕС. Такі проєкти не тільки розвивають, а й дають змогу визначитися з майбутньою професією. І до новин спорту. З нагоди 55-ї річниці міста-супутника Запорізької АЕС та на підтримку незламного Енергодара у Нетішині відбувся благодійний захід «Забіг єдності». До спортивного заходу, який проводився Енергодарською міською радою, приєдналися 164 учасники, які разом подолали 409 кілометрів символічного маршруту. Підтримати місто, що тимчасово перебуває в окупації, прийшли його мешканці, які нині проживають у Нетішині, жителі Острога, Вінниці та гості зі Словаччини. Під час реєстрації учасники також зробили благодійний внесок на підтримку захисників. Війна триває, тому ми, об'єднуючись, продовжуємо боротьбу та наближаємо перемогу усіма можливими шляхами.
Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!